Сергій представ нашої гостей. Так, І, отже, скажу, у нас в ви... гостях Олександра Шишуліна, редакторка Соборна Київщина Видання, випускаючий редактор. Випускаючи редактор. Так, а також її подруга та юристка Ольга Целюрик. Олександра Шишуліна та Ольга. Я знімав вас вчора. Ви приїхали до Печерського райвідділку міліції. А щоб опізнати тіло загиблого а вчора а, на вулиці Грушевського Михайла Жизневського. То що, опізнали? Так. Да. Розкажіть, власне фабулу, як вас там прийняли? Що сказали? Напевно, велика радість у них була на обличчях намальована, так? Да. І чому ви? саме вас Ну я коли ви кажу, чи... вибачте. Я коли, коли кажу про радість, я не скільки не жартую. Тому що виродок один сьогодні в Луганську сказав, що виродок. Я тішуся, каже, що вбивають людей на вулицях. Виродок. Перепрошую за емоції. Так, ну, стосовно вчорашніх подій, можемо прокоментувати? Ні, Як ви прийшли так. до відділку, як це все? І виродок? чому саме вас запросили? Ви ж не родичі, э... не родич, Смотрите, я родичі, наскільки яка Така ситуація. Вийшло так, що міша. Из близких людей в Украине у него есть три человека. То есть я. І... Я було, вибачаюсь, екстрене повідомлення української правди в рівному захоплено будинок обласної державної адміністрації. Скільки тисяч рівнян з вигуками рівне вставай, увірвалися і до Офісу партії регіонів. Люди розбили скло в двох вхідних в обласній вхідних обласної державної адміністрації. Зайшли в приміщення. Тисячі рівнян стоять перед Рівненською обласною державною адміністрацією з вимогою. щоб зараз виводи, вийшло керівництво. Вибачаю, Це повідомлення української правди. На моніторі от власне процес Далі. Ми ну, 6 років, в принципі дружили. Для нас Міша вже став стал как членом це рідна людина, да. рідний чоловік, який фактично кожен день був у нас дома, да. Там, все праздники вместе. Вин про цевал журналистом. Для вас, он Да, он был внештатным журналистом газеты Соборна-Кивщина. Mm. И получилось, он поехал на Майдан. И, в принципе, человек он был бесконфликтный, ну, веселый, такой, постоянно такой человек, позитивчик, ходячий. И получилось как, что уехал и говорит, что я еще там буду информацию сбрасывать, эту вот по телевидению, да, там не особо четко как-то все это изображается, да, и в газету, и с интернета, чтобы это все не дергать, я буду отправлять и заодно как бы свою гражданскую позицию отстоять. Бегом подойдите кто-нибудь сюда, воды холодной, спросите какие-нибудь капли там в редакциях. Спасибо. И... Спокойно, какие-то капли у вас там? Нет? Да, не надо, не надо, mm -hmm. нормально. Все. Я вижу, что 124. Mm -hmm. И получилось как? Я... Он буквально две недели назад поехал, периодически приезжал домой, потому что у него дома две кошки. Ему надо было их ну, кормить, там он тут тоже смотрел за ним. И вот утром сижу, просматриваю новостную ленту и вижу фотографию, неопознанную. Смотрю похож, звоню ребятам похоже или нет. То действительно похож. Тут мне начинают звонить общие знакомые, которые есть у него в телефонной книге, в его телефоне. И, и говорят, вот звонили, искали, спрашивали, знаем ли мы такого, дозвонились до одной девушки, которая тоже, ну, знакомая его хорошая, спросили, знает ли она, где он живет. Она отвезла, говорит, сказали милиция, сказали, он в реанимации. Мы, она их отвезла, они постучали в дверь и ушли. Потом уже мы не могли на до него дозвониться, я сбросила СМС. Мне перезванивают с другого номера, говорят, вы знаете такой-то, такой-то номер. Я говорю, да. Я сразу немножко в истерику впала, что с ним, где там, потому что видела фотографии. Я же говорю, что в интернете фото. А они мне отвечают, а ну, вы что, не видели фотографию? Я говорю, а где он сейчас? А, что с ним сейчас? На экспертизе. И можете подъехать в Печерский райотдел. То есть, вот таким вот образом. А далі про сам приключення в райвідділі може розказати Ольга? Так ну ми прибули в ревітілок там безпосередньо зустрілися із працівниками правоохоронних органів, які взяли пояснення, тобто задавали досить такі багато різних питань стосовно знайомства Олександра із загиблим. І безпосередньо процедура е, стадії надання пояснень і безпосередньо до процедури, скажімо так, до стадії впізнання тіла е, минуло досить таки багато часу, тому що працівники правоохоронних органів е, затягували заданням багатьох досить питань. І потім працівники правоохоронних органів попросили Олександру. Е, Пізнати тіло по фотокарці, на що ми відповіли відмовою, тому що ми хотіли безпосередньо побачити тіло і дізнатися причини гибелі Михайла. На що, все ж таки, вони пред'явили фотокартки. Олександра спочатку подивилася на фотокартки, підтвердила так, що це дійсно ця особа. І потім все ж таки ми наполягли для того, щоб поїхати в морг і впізнати тіло після чого вже десь, можливо, 9-й годині було складено слідчими протокол впізнання тіла, де засвідчується, що дійсно загиблим був Михайло. Але зараз наразі виникає досить таки багато юридичних моментів, тому що на питання, чи можемо ми ознайомитися із висновком судово-медичної експертизи, ми, від, ми отримуємо відповідь, що працівники правоохоронних органів е, не можуть надати відповідь на це питання. Е, ми розуміємо, що нам потрібно залучити адвоката в цю справу, для того, щоб адвокат мав доступ до матеріалів справи, але це наразі досить таки проблемно, тому що загиблий був громадянином Білорусі, і для того, щоб залучити адвоката, нам потрібно підписати договір із рідними. Рідні наразі знаходяться в Білорусі. Це люди, які не мають матеріальної можливості прибути на територію України тим більше батьки є похилого віку. А, і а, зараз ми шукаємо будь-які матеріальні можливості, тобто ми займаємося збором коштів для того, щоб батьки прибули якомога швидше, тому що ми хочемо, щоб з Михайлом прощалися. Люди мали можливість нормально поховати цю людину, тому що людина дійсно Я вибачаюсь, нормально поховати їх треба на Майдані Незалежності, бо вони є перші люди, певірмінини Білорусі, які віддали за вільну Україну. Вам хочу передати вітання особисто від прем'єра Азарова. Він заяв. Вив, про це повідомив головком щойно, що влада не причетна до загибелі людей, як прем'єр-міністр України, я відповідально заявляю, що власне причасник гибелі людей. За його словами, влада має справу з защиреними, я навіть не знаю, як це сказати українською. Крайні жорстокими провокаціями со сторони бойовиків, для яких чоловіче життя розмінна монета для достиження цілі антиконституційного захвату власті. Так от згідно з прем'єр-міністром України, він брав участь в акціях з антиконституційного з антиконституційного захоплення влади. Чим нас всіх я і вітаю. Розкажіть більше про а загиблого. Чим ну, що, займався з, з, він займався в житті? Він він був громадянином у Білорусі, да, так? Так, у Білорусі. йому було около 17 років, коли він приїхав в Україну. Ну, відповідно, тут жити і залишився. Скільки таким чином він прожив в Україні? 8 років. 8 років він жив у Білій Церкві, в місті його дуже добре знають. Знають, як людина доволі такий позитивного, як в Белой церкви не одни только тетушки, да, да? Спасибо, тоже приятно знать. Человек довольно-таки веселый, да. Во многих, вот, как в милиции, спрашивали про акции, в которых он принимал участие. Ну, если раздачу котят на День города, раздачу бездомных котят. И там злозащитные какие-то акции, где там забери щенка, забери котенка, там какие-то вот такие вот можно считать каким-то экстремистскими акциями или на 8 марта раздавать женщинам цветы на улицах, если, ну, если да, да, возможно, это антиконституционно, как там выразился. Антиконституционное захоплення влади. Да, да, да. От таким от образом. Ну, наприклад, працівниками правоохоронних органів задавались питання так стосовно того, що безпосередньо Михайло робив на Майдані, то е, ми можемо запевнити те, що просто ця людина, вона 17 років так прожила на території Білорусі, і коли приїхала на Україну, він не хотів бачити Україну другою Білорусією. Тому ця людина вона відстоювала свою громадську позицію і безпосередньо виконувала. Функції і свої посадові обов'язки як журналіст. Це була досить таки світла людина, тому що він брав участь, активно брав участь навіть в громадському житті нашої країни. Угу. Вчора один, один із телеканалів, TVI, здається, показував кадри Ті тіла загиблої. Не знаю, чи можемо показувати це в нашому телебаченні. Ну, що, власне, що але, а, ну, загиблого. так? Я бачила. кадри. Ага, і а, є інформація, що ну, як що його... жутке діло, це все, звісно, це зможуть. Страх Господи. Поки, поки колеги шукають, проки колеги шукають відео, я прочитаю, що мене написали. Від, з, з посиланням на Олександра Данилюка, відомого громадського діячка діяча, перепрошую, заклик такий від людей. Ген Данило, скажіть в ефірі, скажу: генерали Москаль, Ярема, Чумак, Кажем'якін, ветерани Афганістану, Куніцин, Таменка, Катеринчук, інші нардепи, які мають відповідну біографію. А я би додав і інші кияни, які мають відповідну біографію. Вдягайте однострої, на Грушевського переконувати режиму охоронців, скласти зброю. Переговори, які сьогодні не контролює Путін, це переговори з лейтенантами та капітанами, що стоять під Кабміном. Що бачу, то співаю. Так, рухаємося далі. Рухаємося далі. Є також інформація, що президент пропонує на сайті президентському сайті, власне, оприлюднена інформація, що президент, я зараз покажу це. Президент пропонує. Верховні на позачерговій сесії парламенту і ви так. вірите в ці ініціативи? Пропонує голові Верховної Ради розглянути ситуацію України на позачерговій сесії парламенту. Два місяці люди стоять. Вони нарешті вирішили. Ну і то ну, Извините мене, он говорил, що подпишет. не підписав. Президент обіцяв президент, президент, президент. Перепрошую, це терміново предложив. Лідерам опозиції, як он сказав Віталію Кличку, що буде якийсь то діалог. Якщо началом діалогу можна считать штурм, то це буде такое же... Решение. А, також. Є інформація, що перемовини перенесли перемовини лідерів опозиції з президентом України по вулиці Банковій, а перенесли на 15-ту годину. У нас є відео. Андрій, покажіть, будь ласка, відео відео нашого кореспондента Іллі з банкової, як е, е, наскільки там власне яка ситуація відбувається зараз на вулиці Банки, де має от 3 годині мали б власне розпочатися перемовини? Також Віталій Кличко сьогодні відвідав вулицю Грушевського і поспілкувався з офіцерами. Міліції, а потім із мітингувальниками, щоб власне закликом, щоб тривав, тривала година тиші до, до 18-ї години, поки будуть тривати перемовини лідерів опозиції з президентом України. І нагадаю, що в нас студії Олександра Шишуліна. Випускова редакторка «Собор на Київщина та Ольга Целюрик, юристка і подруга. Власне, це люди, які знали загиблого в Україні. Загиблого вчора на вулиці Грушевська Михайла Жезневського Власне, громадянина Білорусі, якого родичів в Україні нема, тому єдині люди, які його знають, да, сьогодні прийшли до студії. Наша велика і народна мусила б розглянути питання про поховання всіх загиблих просто на Майдані Незалежності. Я хотів сказати, дівчата, при всьому тому, що ми глибоко співчуваємо, повірте, та я як батько і дід я, моє серце рветься від цього, але мушу сказати, що, на жаль, не він єдиний загинув. Перший, хто був загинув Сергій Нігаян, і вірменська громада міста Києва оголосила. Чи Вірменська громада України оголосила полювання на убивць Сергія? Ми намагаємося зв'язатися зараз з лідерами вірменської громади Києва, Це, зокрема, в соціальних мережах була неперевірена. перевірити цю інформацію так. і з тим, щоб представники вірменської громади, якщо ви бажаєте висловитись з цього приводу, ми будемо раді надати вам слово в нашому ефірі. Наші співчуття ми сумуємо, молимося за їх світлу пам'ять. І я особисто буду тероризувати всіх депутатів, які сьогодні, які будуть до нас приходити з вимогою, щоб цих людей ховали на майдані в центрі мать Міши угу. я зв'язувалась. Буду... Вона дуже хоче похоронити його народні. Ну, і і сейчас вот стоїть вопрос, щоб mm. там дійсно ну ми хочемо зробити зараз йде збор средств. Uh -huh. Ми хочемо, щоб його герой України. По суті, ну це і, безперечно, і... але не цієї України його можна існує. провести як героя. А, це Ми хочемо зробити прощання, щоб люди, які десь недалеко від Майдану, знайти якесь поміщення, щоб люди могли прийти відтуда попрощатися, щоб могли прийти попрощатися мітингуючі. Так, да, ну попрощатися, принаймні, на Майдані. Дякую, що ви мене виправили. Очевидно, тут вища воля є, воля родини і близьких. Ми, очевидно, що з Сергієм туди прийдемо і всіх інших, до слова, закликаємо прийти. А про що ми оголошуємо окремо? Дякуємо вам сердечно, з Богом залишайтеся, наша молитва з вами. Бережіть себе, бо кожен, ви жінки, і ви, як ніхто інше, розумієте, що ви є джерелом життя і що кожне життя, яке ви приводите в цей світ, воно є безцінним і унікальним. Дякуємо вам, наша молитва з вами. Дякую. Ми будемо друзі.